Їй лише сімнадцять, а чого з нею тільки не виробляли. Сьогодні в чергове точаться затяті дискусії, в який спосіб треба переписати наш основний закон. Натомість українську конституцію дев'яносто шостого міжнародні експерти-правники свого часу визнали однією з кращих у світі. Але у дві тисячі четвертому суспільство та політикум дійшли висновку, що українці краще заживуть у парламентсько-президентській республіці. Одним з апологетів конституційних перетворень тоді виступав наш сьогоднішній гість, голова Верховної Ради другого та п'ятого скликань Олександр Мороз. Доброго ранку, пане Олександре.
Добрий ранок.
Скажіть, чому саме ви тоді так просували ідею цієї конституційної реформи?
От ми дивилися тільки на сюжет mm-hmm. з приводу оцінок людей щодо змісту Конституції і форми правління. Думки розбігаються, розходяться в дечому, але кожен по-своєму правий. Так от, відмінність Конституції в редакції четвертого року, яка була запроваджена після виборів шостого року тільки, бо Ющенко користувався такою ж Конституцією, як і сьогодні Янукович, uh-huh. півтора року. Так от, відмінність полягає в тому, що там і відповідальність, і права розподілені між гілками влади на верхньому ешелоні влади, між парламентом, урядом і президентом, таким чином, що створився баланс і прав, і відповідальності. Ця реформа, розпочата тоді, не завершена була з, ну, я не буду казати з вини, за пропозицією Ющенка. Хай беруть його президентом, ми через чотири місяці внесемо всі інші зміни, що стосується місцевого самоврядування і так далі, і так далі. Так от, логіка тих змін зводилася до того, щоб не було причин, які сьогодні виводять людей на Майдан. От люди протестують і мають підстави для того протестувати, жити їм погано, і кожен шукає вини десь там, показуючи на винуватців, забуваючи, що він теж винен. Він, хто прийшов і сьогодні на Майдан, і хто вдома сьогодні поневіряється, він же то голосував так, як йому сказали, або заплатили, або порахували за нього голоси, і він на це все байдуже дивився, а потім шукає винних. Так от, щоб цього не було, і реформа політична передбачала, передайте владу туди, де люди живуть, через місцеве самоврядування, так, як це в Європі робиться. Там є теж певні недосконалості, але краще поки що світ не придумав. Давайте зробимо так, щоб людина мала таку систему влади, щоб вона розуміла, яку ти формуєш систему влади, так і живеш. Так і живе твій край, громада, так живе і держава. От до чого зводиться. І сьогодні у нас ситуація така. Ці заклики лунають на Майдані. Ким вони проголошуються? Тими, хто у дві тисячі восьмому році, вибачте, поплюжив мене за всі ці новації, звертався до Конституційного суду для того, щоб відмінити зміни, бо, бачите, немає повноважень у президента. А сьогодні дійшли до того, що це було правильно зроблено, виявляється.
Тому я не буду на це все зважати, хто, які і коли відстоював, скажімо, позиції, але потреба демократизації суспільного життя і підключення громади до вирішення державних, в тому числі, питань, необхідне, безперечно. Виникає питання, як це все зробити. От дивно, я вчора підписав листа до президента, прем'єра, чи виконуючого обов'язки голови Верховної Ради, керівникам усіх фракцій. Ну, що ми будемо говорити і згадувати про те, що Конституційний суд у десятому році неконституційним способом змінив Конституцію. Він не мав права це робити. І шукаємо сьогодні нові підходи, обговорюємо питання про амністію, про інші речі. Це все важливі речі, але це речі тактичні, ситуативні. Треба вирішити питання в принципі. А в принципі, так як сьогодні говорили люди, у котрих брали інтерв'ю на Майдані, в принципі, це означає повернутися до редакції четвертого року. Як це можна зробити? Я пропоную. Конституційний суд прийняв незаконне рішення, а ми дізналися, в лапках напишемо, обставини нові. Це дає підстави Конституційному суду переглянути своє рішення. Ці обставини зводяться до рішення того ж Конституційного суду у восьмому році. Ось тільки пізніше він не мав права втручатися в поле Конституції, в матеріал Конституції. Хай він відмінить своє попереднє рішення. І всі проблеми вирішуються далі. Да, можна розглядати питання амністії і інших речей. Це все, ще раз повторюю, потрібні і тактичні кроки, так як і рішення, які прийняті були двадцять восьмого січня у парламенті. Але далі можна розглядати і, і проблему формування уряду, і вибори, і виборчу систему, і, і багато інших речей.
До речі, на рахунок...
Але треба зробити оце корінне питання, вирішити сьогодні. І що ви думаєте? Ніхто не піднімає, ніхто не, наче нічого не почули. Більше того, я звернувся, запропонував на різних сайтах опублікувати, щоб люди знали, як це питання можна вирішити, причому швидко. Причому це дає, ну скажімо, і моральне задоволення тим, хто прийшов протестувати.
А чому ви вважаєте, не вирішується це питання швидко? Це комусь не вигідно?
Ну, я не знаю. Справа в тому, що в мене таке враження складається, що в політиці в нашій сьогодні дуже багато хуторянства. І у владі, і в політиці. Оце якби сьогодні влада, щоб звести рахунки, щоб збагатитися і, і все інше. Ніхто не думає про країну, про перспективу, і ми можемо втратити країну. Це мене турбує.
Хотілося б запитати вас про місцеве самоврядування. Воно зараз здебільшого декларативне. Як ви вважаєте, губернаторів потрібно призначати чи все-таки віддати більше влади на місця і, відповідно, і фінансова вертикаль від е, низу до гори в такому разі повинна помінятись, правильно?
У дев'яносто четвертому році ми були прийняли е, закон і порядок формування місцевих органів влади, де керівники областей обиралися, будучи одночасно головами обласних рад.
Це паліатив певною мірою, але він краще, ніж те, що сьогодні відбувається. Мова йде про те, що районні адміністрації треба ліквідувати загалом. На місці не повинно бути двовладдя. Uh-huh. А функції обласних адміністрацій звести до префектур французьких. То тоді не буде оце е, і суперечки, хто старший, і не буде на місці керівника, який призначається зверху і не відповідає перед людьми, які там проживають. Тоді буде зовсім інша атмосфера на місцях. І не буде, до речі, тоді можна говорити про інші вибори, формулу виборів, про е, демократію, тому що зараз при такій системі, як сьогодні, будь-яку формулу приймай, буде так, як сказав голова адміністрації, як купили через нього або без нього е, голоси виборців чи е, сфальшували протоколи комісії.
В Конституції України написано, що основним носієм влади є народ, але здебільшого це твердження є формальним. Як наповнити це твердження змістом таким чином, щоб е, народ дійсно мав контроль за владою?
Це те, що я і говорив, це політична реформа, розпочата в четвертому році, її треба завершити. Конституційна асамблея, членом якої я є, підготувала концепцію змін до Конституції, і вчора на сесії парламенту виступав Кравчук, сказавши про те, що є два варіанти, нічого подібного, там один варіант – парламентська, президентська форма правління, по-перше, а по-друге, механізм реалізації парламентсько-президентської форми, що запропонував Леонід Макарович, при всій повазі до нього, це, вибачте, ходити колами, ще півтора-два роки треба до цього йти. Я пропоную те, що можна здійснити за два дні, абсолютно юридично виважена конституційна норма і повернення всіх, всіх суб'єктів сьогоднішніх правовідносин і нинішнього конфлікту в правове поле. Не повинно бути такого, що ми бачимо сьогодні, коли людина тягне вогонь і кидає на своїх ровесників і каже «мирна демонстрація». Або розбили вікна в міністерстві і стоїть, перевіряє у працівників міліції перепустки. А хто ти такий, щоб ти перевіряв? Або створили так звану Народну раду в якійсь області і кажуть, ми не підкоряємося центру, ми, ми, ми будемо виконувати рішення цієї Народної ради. А кого ви представляєте? Ви частина людей. Або вже лунають, ми будемо відокремлюватися від України і тому подібне. Ми граємося з вогнем. Я хочу ще раз сказати, для того, щоб цього не було і не було трагічного продовження подій, треба робити те, що сказано, вернутися до Конституції четвертого року і далі працювати.
Ну що ж, основна ваша коренева думка зрозуміла. На цьому ставимо крапку. Дякую щиро, що завітали до нас до студії.
Дякую. Дякую вам.